Доброго часу у добі! Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі «Курайна». Сьогоднішня промова присвячена реальній історії Війська Запорозького, своєрідної порохової республіки Черкас, з якої, власне, і походить наша українська державність. Століття наполегливої пропаганди Москви та мовчазної зради еліт визначають й досі наш погляд на власне минуле.
Ніколи не виживе той народ, який дивиться на свою історію очима сусідів. Фрідріх Ніцше.
Якщо прибрати з нашої історії пропаганду Москви, Військо Запорозьке постає перед нами військовою корпорацією, що була заснована степняками-черкасами у дикому полі після падіння Золотої Орди. Військо Запорозьке здавна надавало послуги кланів професійних військових найманців, воїнів, що завзято й непримиренно воювали на боці тих, хто більше заплатить. Цей бренд елітних воїнів був широко відомий у всій Східній Європі та на Близькому Сході. Так само в той період на ринку військових послуг тільки на заході Європи діяли і швейцарці. Швейцарська конфедерація, Республіка Гельветів, створила аналогічний бренд високооплачуваних кваліфікованих військових, які пропонували свої послуги у особистій та державній безпеці усім маючим на це достатньо коштів.
Всесвітньо відома швейцарська гвардія Ватикану – яскравий приклад такої спеціалізації. Вже більше ніж п'ятсот років ця особиста жовто-блакитна охорона римського папи, що за традицією набирається виключно зі швейцарців, відповідає за безпеку очільників католицької церкви. До знищення Москвою реальної історії війська Запорозького і наступного упокорення України Черкаси також були широко відомі саме цією справою. Черкаси століттями вели напіввійськовий, напіврозбійницький образ життя. Вони одночасно були особистою охороною та гвардією султанів Єгипту, Туреччини та кримських ханів і відомі навколишнім народам під ім'ям козаки, котре давали усім, хто вели таке життя. Едмунд Спенсер «Подорожі в Черкасію та до кримських татар».
Для того, щоб уяснити реальну картину історичного минулого нашої держави, потрібно перш за все зняти з запорожців імперську ідеологічну мішуру. А ще це допоможе зрозуміти наші давні помилки та хиби і спробувати виправити їх, адже наші брати по зброї, швейцарці, змогли зберегти свою республіку, зупинити нескінченні війни та стати успішною державою.
На сеймі тисяча шістсот шістнадцятого року литовський підканцлер Євстах Волович наголошував, що від козацької сваволі подвійна небезпека. По-перше, що дратують турків, по-друге, самі змінюються, створюють собі Швейцарську республіку. Схожість занять та республіканський устрій знайшли відображення і у прапорах. Ви можете порівняти. Це прапор Швейцарії, Республіки Гельветів, а це прапор війська Запорозького, Порохової Республіки Черкас.
Вигадана імперією для нас історія століттями створювала усім відомий образ козака-запорожця – гультяя розбишаки з біглих селян, ласого до горілки та тютюну. Найсправді реальність була зовсім іншою. Військо Запорозьке, спочатку об'єднання у дикому полі різних степняків під проводом Черкас, пізніше перетворилося на військову корпорацію із республіканським устроєм та зі своїм навчальним табором – Січчю. Професійні воїни-найманці з різних народів, підготовлені та організовані там запорожцями, користувалися великим попитом. Починаючи з другої половини шістнадцятого століття, в різні регіони до різних володарів звідти відправляються на службу загони козаків. А адміністрування цього процесу стає головним заняттям війська Запорозького, Порохової республіки Черкас.
Реальні обриси менеджменту цієї черкаської справи дійшли до нас в архівних документах. Типовим прикладом є звітність щодо несення служби козаками у Пропойську та Чечерську, литовських фортецях, прикордонних із Московією у тисяча п'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках. Ці документи були вивчені сучасним білоруським істориком Олександром Довнаром. З них можемо дізнатися, що черкаси постійно надавали підрозділи козаків своїм замовникам згідно укладеним контрактам для несення служби у фортецях та містах. Наприкінці терміну контракту командири, отамани завіряли замовникам надані квіти, сучасні акти виконаних робіт. В них зазвичай містилася інформація щодо строку служби, джерел та розміру отриманого забезпечення і зазначення випадків бойового використання підрозділу. Вартість несення служби залежала від прийняття участі у бойових діях. Варто відзначити, що такі козацькі підрозділи несли службу згідно порядків і контрактів війська Запорозького. Кожен, навіть невеликий, підрозділ мав свою відповідну печатку, яка зберігалася у отамана.
Нею він завіряв квіти. При передачі командування передавалася і печатка підрозділу. Так, наприклад, цією печаткою, згідно звітності, у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році користувався спочатку один отаман Сорока Черкашенин, а у тисяча п'ятсот сімдесят другому році вона вже у наступного отамана Петра Бубеля. Як бачимо, протягом п'яти років цей підрозділ козаків, командувач якого змінювався, постійно ніс службу на прикордонні Литви із Московією.
Давайте почнемо. Відновлення істини пов'язане з необхідністю позбавлення образу запорізьких козаків від усім відомої обгортки християнських воїнів та кріпаків-втікачів від панського гніту. Запорожці зовсім не мирні селяни-землероби, що, не жалкуючи свого життя, стояли на захисті православного світу від бусурман. Нам просто необхідно уявляти, що деякі з наших славетних предків, козаків, мали перед собою дещо інші цілі, крім героїчно скласти своє життя у битвах з ворогами віри Христа. Отже, наприклад, скандинави визнають, що їх героїчні пращури, вікінги-варяги, у своїх подвигах мали метою зазвичай пошуки пригод і накопичення багатств в результаті грабунків та вбивств. За справедливістю, подібні реалії маємо визнавати і за запорожцями.
Запорожці практично щорічно роблять розбійницькі набіги на Крим, Туреччину і повертаються з великою здобиччю та деякою кількістю рабів, зазвичай малих дітей, яких залишають у себе як прислугу або дарують старшині. Гійом де Боплан, Опис України, тисяча шістсот шістдесятий рік.
Здавна степові народи внаслідок специфіки ведення скотарського господарства мали схильність до війн та розбійницьких набігів. Черкаси ж, заснувавши військо Запорозьке, таку схильність змогли використати у діяльності своєї професійної військової корпорації. Крім того, вони змогли залучити до себе воїнів і пасіонаріїв з інших народів.
Козаки – народ, що складається з багатьох націй – поляки, русини, угорці, іспанці, італійці та інші, які без дружин і дітей живуть на порогах та невеликих острівцях Борисфену, Дніпра. Вони хоробрі в бою і звуться козаками, бо козак татарською означає відважний воїн. Багато буйних молодиків, що не мають бажання працювати або ж не можуть лишатися на батьківщині через різні порушення ними закону, прибувають туди і підкоряються їхньому командиру. Вони відразу там отримують належну частину як здобичі, так і небезпек. Папський нунцій у Польщі Джованні Андреа Калігарі у своєму звіті Ватикану в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році.
Псевдопатріотична пропаганда замість дійсної історії затьмарює розум українцям і призводить до формування у нас повністю скривленого сприймання себе та свого минулого. Логічним наслідком цього також і є велика війна, яка вже десятиліття йде в Україні. Невипереджений аналіз хронік, дипломатичних документів надає нам можливість осягнути іншу реальність, ту реальність, яка була не потрібна правителям Московії. І її немає в тій історії, котру викладали нащадкам козаків. Бо в нашій свідомості й досі діє встановлений в інтересах самодержавія стереотип – козаки – фанатичні православні воїни. Адже головним захисником православ'я був московський цар. І відповідно до цієї картинки він ставав основним союзником та хрещеним батьком козаків. А козаки мали своє життя присвячувати нескінченній війні з його ворогами, ворогами Святої Русі, істинно православного світу. Найсправді царі просто вдосконалили далі просту та дієву формулу, яку задовго до них створили у своїх цілях венеціанці, поляки та інші європейці. А вони створили міф про козаків, захисників Христа і запеклих ворогів турок та татар. Між тим, реальність була інша.
Найсправді у Черкасах навіть наприкінці шістнадцятого століття козаки створювали таке різноманіття з різних народів, як черкас та русин, так і татар та турків, що сучасник польського короля Стефана Баторія, львівський каштелян Ян Сенінський, говорив про них у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році. Релігія їх переважно магометанська. Religio apud eos magna ex parte Machometana.
Народження ж всесвітньо відомого бренду воїнів за християнську віру, козаків, здебільшого визначили Ватикан, оточення римських пап та Венеція. Їх наполегливий пошук в другій половині шістнадцятого століття на сході Європи союзників в боротьбі із Османською імперією і народив цю практично повністю вигадану конструкцію наратив. Важливо зазначити, що вони також були зацікавлені у створенні наочних переможців турок. Їхньою метою було формування європейської суспільної думки, в якій варвари, завойовники турки, до цього майже нездоланні, наочно перемагаються іншими варварськими народами. В художній літературі більш раннього періоду дана конструкція відтворювалася в творах Матео Боярдо «Закоханий Роланд», Антоніо Моліно, «Подвиги Манолі Блесі» та інших. В цих літературних творах послідовним ворогом турків виступають черкаси, здебільшого зображені мусульманами. І на той час це відповідало дійсності. Значна частина війська Запорозького з тих громад, що кочували у дикому полі, взагалі не були християнами.
У тисяча шістсот шостому році польський уряд у листуванні з Туреччиною вкотре наголошував на наявності турків і татар у складі запорожців. Запорізькі козаки – плем'я непостійне, неслухняне, безпутне, складене з втікачів московських, татарських, турецьких, руських, волоських, без вітчизни, без закону, без осілості. Михайло Грушевський, Історія України Русі, том сьомий.
Треба пам'ятати, що дике поле, особливо лівобережжя, у шістнадцятому та сімнадцятому століттях було наповнено спільнотами різноманітних кочових та напівкочових народів, об'єднаних виключно духом свободи. Московіти загалом їх називали черкаси, а поляки – запорозькі або низові козаки. На відміну від міфів російської пропаганди, наукової та церковної, османські та кримські хроніки достатньо чітко змальовували цю ситуацію.
Так, наприклад, турецький мандрівник та історик Евлія Челебі у своєму творі «Книга мандрів» зображає українських козаків, союзників татар у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році як об'єднання різних спільнот: Кардаш-козаки, Барабаські козаки, Ондрій-козаки, Буткали-козаки, Запорізькі козаки, Чочкі козаки, Шеремет-козаки, козаки Хмельницького та Сірка. Одним словом, більше сорока різних козацьких народів прийшло на допомогу, загалом вісімдесят тисяч воїнів.
Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Продовження промови «Військо Запорозьке» незабаром на нашому каналі Курайна. Для нас важливо пробудити вашу свідомість. Будемо вдячні, якщо поставите лайк, прокоментуєте та поширите цю промову.